Заїжджаємо в Київ і будемо пробувати зараз перший паркінг ставати на паузу. Хочу спробувати на паркінг Авантаж, щось таке. Я там іще не був. Ну і подивимось, що тут. Якщо все зайнято, то поїдемо далі. Якщо буде місце, то заночую.
Dojazd do punktu przelotowego za osiemset metrów.
Тим більше, що я, мабуть, попадаю на цю ж їхню вечірню заборону заїзду. Там виходить зараз сім годин. сім годин, так, сюди якось. сім годин, а вони там чи до семи, чи може до восьми тримають, я точно не знаю. Якщо до восьми, то це і не пустять. Так, ось оцей паркінг.
Za trzysta metrów dojazd do punktu przelotowego.
Як тут, що тут? Щось будується таке. Де тут ставати? А воно вже бачу, де фури стоять. Зараз спробуємо пошукати там місце. Подивимося, чи є тут місце для мене. Трошки тісненько, но нормально. Ага, вже бачу, що є місце. Чи тут ставати не... А воно там посередині є місце цікаве. Отут.
Dojechałeś do punktu przelotowego.
Для мене. Місце для мене. Поставили місце для мене. Зараз ми сюди зашилим. Так, поганенько видно, треба відкрити вікно. Підламати треба. Поганенько видно. Поганенько. Там що та колонка, дивлюся, справа. Так, виравнюємося, начебто заходимо.
Колонка мені начебто не заважає. Так. Заходимо, заходимо потихеньку, помаленьку. Підламуємося. Підламуємося. Виравнюємося. І таки ні, треба трошечки вирівнятися. Трошечки треба вирівнятися. Хоп. Алі оп. Алі оп. Заїжджаємо. Так, треба піти, хлопці, подивитись, як ми стали. Пішли зі мною, подивимось. Так. Оп. Алі оп. А тут ось, бачите, щоб стовба не влупили оцього. Поставили такі штуки. Да нормально, дивіться. Хорошо стоїм. Більш нічого я, мабуть, робити не буду. Так і буду стояти. Цікаво, скільки тут паркінг коштує. Так, закриємо вікно. І так, хлопці, зосталось мені шістдесят два кілометри до митниці. Це вже я буду завтра з ними розбиратися. Вриваємося в київський поток і їдемо. Їдемо на митницю. Зараз треба проїхати Київ. Виїхав я в шість тридцять п'ять виходить, бо я п'ять хвилин молотків зробив.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Став шість тридцять. І їдемо. Ну, маю до восьми доїхати. Щось вона мене тут крутить опять, як завжди. Навігація ця. Ага, веде через центр.
Не будемо її слухатися. Це, звичайно, от в iGo є така проблема, що Київ вона веде неправильно по Києву.
Za trzysta metrów zawróć.
О, нова пошта. Їм треба, у них посилки срочні. Треба день у день привозити. Година в годину. А нам можна потихеньку.
Zawróć.
Хоча я і так їду зараз шістдесят п'ять кілометрів.
Zmieniam trasę.
Ну тут взагалі можна вісімдесят, я так розумію, по цій об'їзній шмалить. Так, ну що, цей, ось ще один їде, до речі. Дафчик, Євро п'ятий, а може й третій. Ну той предыдущий даф. Машина в нього не мита, а в мене теж грязна, хлопці. Не мита машина. Казав шефу вчора, по-моєму, треба машину помити. Ось нічого не відповів на цю тему. Кажу, дай якусь мойку, куди заїхати. Поки нічого не каже. То в мене тент теж чорний, як у дідька. І до його там розшторювати, то й страшно підходить. Кабіну то я протираю для себе, знаєте, я ж от, е, двері відкриваю, лажу, бомболюки.
Jedź dziesięć kilometrów.
Якщо там не протирати, то там буде взагалі все чорний, будеш. Тільки до машини підійдеш, вже будеш чорний. Ну, то там я витираю, мию ж в кабіні, то й кабіну протру. Ну, а тент це вже занадто, мені кажеться, мить його самому. Е, ну, таке, в общем. Треба якось на мойку заїхати. Може ж дасть мойку. Та помию машину. Так, що далі? Далі ми з вами їдемо по п'ятиполосній дорозі. Бачите, як в Києві круто об'їзна п'ять полос. Але тут не завжди п'ять. Вона сходиться, потім чотири, інколи буває три, але в основному чотири. І до об'їзна у них тут непогана, бачите, все нормально, тут де латки. Ну, воно якось і хорошо полатане, бо якось вровень. Як ото казав Джамшут. Вровень подоконник. Не так, що випирає. Нормально зробили. А там взагалі вони дорогу міняли повністю. Багато казали їм, що це не на часі. А вони об'їзну там шмалили, знімали весь асфальт. Ну там була погані куски, там кидало, трусило, там було жорстко. Ну поміняли, там все чотенько. Зараз може там ще й міняють. Може ще трохи ремонтують. Такі діла. Ну зараз ще, бачите, немає штау. Все-таки ще без двадцяти сім. І трохи більш-менш. Тут з восьми вже, звісно, починається. вісім, дев'ять, десять. Тут вже понаїде цих машин. Ну, може, ще впереді нас чекає така історія, що буде штау.
Поки що їдемо. Та маю надію, заїдемо на митницю. Розмитнимося. Та й поїхати на Полтаву. Десь там в Полтаві вже вигрузка, не знаю, чи сьогодні буде, чи не буде, бо там якась схема казали, що начебто треба дзвонити, щось там, записуватися на вигрузку. Так, оце так я не люблю їхати. Якщо в мене крайня полоса стає, я переходжу в оцей ряд, щоб їхати в другому пасі. В крайньому не їду, бо там вічно автобуси, маршрутки, хтось паркується. Бачите, він і закінчився цей пас, і тут уже от стає. Я в другому їду нормально. Так, на вантажі нормально переночував, туалет у них є, душа нема. От тобі і на, блін. Я думав, така серйозна заправка. А вантаж сім. Це там щось сім, що воно значить. Ну, в общем, седьмой вантаж у них. Це типа щастя, наверное, як ото три сімерки, щось таке. А, щастя не було, душа то немає. Ну, туалет є. Так, в принципі, нормально, от стояв, все, все добре. Сів та й поїхав. Ось оцей кусок, бачите, вони відремонтували. Ще навіть немає розмітки. Нове, все нове тут у них. Асфальт нульц. Ось такі діла. Тут трошечки звуження. А це що за розмітка? Це якась стара чи що, чи як це? Бо тут це ж новий асфальт. Бачите, навіть бордюр новий. Вони тут тільки ремонт зробили недавно. Що це за розмітка? Може, то була якась временна, наверное. Зрозуміло теж. Так, вискакуй. Корчик. Ну що, хлопці, їдемо, їдемо. Хлопці та дівчата, поки я їхав, тут уже і сніг пішов. В Києві сніг іде, то аміна. Правда, плюс два. То я думаю, він зразу і розтає цей сніг. Ніколи йому тут лежати. Оп, весна прийшла. Ну, а тут такий місток трошечки качає. Ну нічого. Їдемо. А це міст, до речі, можуть подивитись. Це єдиний міст, по якому ми їздимо в Києві. По об'їзній. Ну не знаю, поки я принаймні їжджу. Може, хлопаки по другим містам їздять. А я оце по, по об'їзній тільки сюди їжджу. Там ще якось через Бровари їздять хлопці. Не знаю, що там, як там.
Так, ну, ну тут так, бачите, кидає, підкидає, а це зліва там метро їздить. Я бачив раніше. Вагони метро катаються. А сніг іде. Нам осталось двадцять вісім кілометрів до митниці. А зараз сім годин сімнадцять хвилин. Ну от якраз ми маємо і доїхати. І доїхати за цей час на вісім годин, щоб там бути. Поки все сходиться. Я б його обігнав, цього крана, але не можна. Тут по цьому мосту обгон, обгін заборонений, наскільки я пам'ятаю. Ще й камери кругом, бачите? Зверху камера. Ну то камера на швидкість може бути. Оп. А ось камера просто наблюдають за вами. Ну, щось ми тут зовсім зачахли. Їдемо вже тридцять п'ять кілометрів на годину. За цим краном. А ось оп, хлопець вже й поїхав. Ну тут міст закінчився майже. Камера все рівно є. Воно вже все, хлопці щось ідуть на обгон. І зліва, і спереду. Тут уже, мабуть, міст закінчився, можна. Ну, ще не закінчився, але от зараз закінчився. Ну то і я піду за ними. Транссервіс. Транссервіс — це велика компанія. Начебто, де не почитаєш, всі жаліються, що вона погана, що там всіх дурять, всіх кидають, всіх обманюють. Ну я там не був ні разу, не знаю, як там справи. Ну оце, як не знайдеш десь щось читати. Транссервіс. А, ну все, це повний капець там пишуть. Ну може бути, раз пишуть, це ж не просто так, да, хлопці? Просто так же ж нічого не буває. Так, а ось що Шенкер їде. Це, до речі, німецька логістика. Дуже немаленька, я вам скажу, крупна логістика. Але це прицеп уже на українських номерах. То це нам каже про що? Про те, що Шенкер уже откатав цей прицеп там тисяч п'ятсот-сімсот і продав його. Так, вертаємося в свій. О, бачите, і той вертається. <laughs> В свій ряд вертаємося. Да, Шенкер. Вони пошту в основному возять, там щось таке. По ночам люблять шмалить. Німці. Ну, а в нас він возить все, що прийдеться.
Гарне місто Київ. От мені нравляться їхні новобудови. До речі, я тут якось їхав з таксистом. Е, таксист мене віз. То він мені розказував, що йому не подобаються новобудови Києва. А мені подобається. Ну, правда, він уже був такий, у нього вік був під п'ятдесят років десь. Ну, він ще з тих часів, е, з радянського часу може бути, а може і ні. Ну, в общем, він розказував, що е, та архітектура, яка раніше будувалася, йому подобається більше. А це, каже, залізо та бетон. Ну, може, щось в цьому і є. Залізо та бетон. Ну, тут багато, багато цих новобудов. Це такий райончик, де новобудов дуже багато. Ну, взагалі прикольно. Ки- Київ, звичайно, місто велике. Дуже велике, я вам хочу сказати. Дніпро відпочиває в зрівнянні з Києвом. У Дніпрі нема стільки новобудов. В Дніпрі є новобудови, але їх мало, мало, дуже мало. Відносно Києва, то їх мало. Хоча в цих новобудовах, хлопці, там, я не знаю, комуналка, так сказати, стільки коштує, що це можна здуріти. Ну, якщо людина працює на заводі, вона не зможе платити за комуналку цю. Якщо на заводі, то там дев'ятиповерхові ці будинки треба купляти. Хрущовки можна. Там нормально, справишся. А оцих будинках там капець. За все заплати і суми такі, що. Так, ну все, хлопці, поїхали далі. От тобі на, хлопці, проїхав на митницю, а тут колійка. Ну то що ж, будемо чекати. Ну, колійка невелика, там десь машин п'ять. Ну це на заїзд. Головне, що вони швидко розмитнювали. Те, що тут ми постоїмо з півгодини, це таке. Головне, щоб не стоять дев'ять суток, як було в Тернополі. <laughs> Ото була в мене митниця. дев'ять суток розмитнювали. І теж був товар «Аврора». Ну, я так розумію, це наші ті самі клієнти постоянні. Вони, мабуть, зробили якісь висновки, що в Тернополі, може, і не стоїть розмитнюватися. І тепер ми розмитнюємось в Києві. Ну і подивимось, що з цього вийде. Так, хлопці, заїхав я на митницю, забув зразу зняти. Зараз от ваги. Треба заїхати, хвилину отстоять.
А потім цей. Е, а потім виїжджати. Тут хлопець заїхав, стоїть хвилину, поки зважить. Потім вставати на паркінг і сказали, що е, самі знімуть з обліку, що не потрібно нікуди навіть ходити. Представляєте, який сервіс? Оце митниця. Так що буду зніматися з обліку, а потім. Це, правда, тут така ситуація, що була тут колейка на ваги, я так розумію, велика, машин п'ятнадцять. А на охороні каже е, цей дядько, який запускає машини через шлагбаум, що треба без колейки заїжджати. Ну я ж кажу їм в рацію, що хлопці, без колейки заїжджаю. Того, що мені так сказав охоронець. І тут почалося. І тут, звісно же, почалося. Ну, один хрен я заїхав без колейки. Кажуть, що охранник він ніхто, він взагалі нічого не рішає. І нащо він тут сидить? І хто він такий? Е, об'їдь усіх, отстой в колейці чергу. Потім поїдеш. Ну, в общем, таке розказували. <laughs> А в итоге охранник вийшов, перекрив цю колейку і запустив мене першого на ваги. Представляєте, який сервіс? Ну я ж теж не винуватий. Такі правила. Ну, а такі у нас хлопці, які нікого без колейки не пропустять в житті. Так, минуту стояти сказав. Ну, стою минуту. Стою минуту. Жду, поки зараз буде вісімнадцять, перещолкне. Потім поїду. Тепер саме цікаво, треба десь стати.
Ваги куди? Чекати дзвінка чи треба йти десь далі?
Стати на місце. Запаркуватися. Зараз запаркуватися, сказали, і чекати, поки розмитнять. Оце прикольно. Оце я розумію сервіс. Так, туди не буду ставати, бо ще морда до морди будемо друг другу заглядувати. Тут рефи зліва не буду ставати. А от коло того Інтертранспо я й стану. Інтертранспо. Штора, штора.
Ставати буде легко, місця, бачите, як багато для розвороту. Зарані сюди заходимо під край, чого? Щоб зразу вже й вивернутися. А щоб отой мені не заважав, я отут отак вивернусь. Паркуватися, щоб було легше. Та й теж ж дверями, щоб друг другу не, не бахать. Не бахать друг другу. Не хлопать тими дверями. Не мішать. Так, хоп. Хоп. Заїжджаємо. Ну, це десь отак ми і станемо. Оце так десь і станемо. Все, проїхали. Тепер чекаємо, хлопці, поки розмитнять. Все, хлопаки, першим ділом сходив в душ. Побрився. Дивіться тепер, як я виглядаю. Помолодішав навіть. Ну все. Там воно машини стоять.